Хочете історію, яка доведе вашим діткам, що, незважаючи на маленький вік або зріст, вони можуть перемогти великі проблеми? А ще, щоб ця історія була з гумором і краплинкою магії, тоді представляю вашій увазі мишку Чаклунку. Мишка Чаклунка на ім'я Софі закінчила міжнародну школу, отримала диплом і навіть завела собі чорного... Ні, не кота, ви що? Павучка. Софі оселилася під величним старим дубом і розпочала свою чаклунську практику. Комусь допомагала з проблемами неприємного запаху, довгих зубів. Але одного дня до Софі завітало троє дітей з гігантською проблемою. У лісі оселилася пара жахливих людожерів. Вони ховаються за деревом і, дочекавшись на дитину, хапають її у мішок. Потім вони варять її в казані і зжирають. І що ви думаєте, маленька мишка-чаклунка не взялася за замовлення? Хе, вона справилася з ним легко і цікаво. А як саме, я вам вже розповідати не буду, тому що щиро раджу прочитати продовження разом зі своїми дітками.